Як навчити продавців працювати з запереченням «я подумаю»? 8 із 10 випадків заперечення «я подумаю» продавці створюють самі, тому найефективніше – це навчити продавця не створювати це заперечення. Перше, як продавці створюють заперечення «я подумаю», вони не виявляють істинну потребу клієнта і працюють з поверхневими запитами. Наприклад, продають універсал тому, кому потрібен мінівен. Так, на початку повномасштабної війни мені був потрібен мінівен на автоматі, продавець в салоні спитав, що я шукаю, я відповів містке авто. Перш ніж я встиг щось додати, він почав продавати мені універсал на механіці. Коріння проблеми тут в тому, що більшість підприємців і керівників продаж думають, що їх продавці зможуть самі виявити істинні потреби клієнта. Але правда в тому, що більшість продавців того не вміє робити, тому виявляють лише поверхневі запити клієнтів, а потім борються з наслідками, працюють, наприклад, з запереченням «я подумаю». Системне рішення тут в тому, щоб дати продавцям перелік правильних запитань, правильну послідовність задавання цих запитань і навчити продавців активно слухати клієнта, а потім перевірити, чи вони взагалі тому слідують. Приклад таких запитань і послідовності є в описі до цього відео.